Ну, це так, це тоді, думаю, H T C, що вони будуть такі тоненькі е, ці телефони робити. Але те, що вони, бачите, такі розкладаються і, типу, більше стають, вже зараз є телефони. Якщо не помиляюсь, у Samsung така функція є. А, і в H T C, напевно. І, е, бачите, вже в той період, в принципі, е, приблизно прикидували, що воно як буде. Sony Xperia е, Concept. Це типу, що така камера додатково кріпитися повинна була. Cybershop. А, ні, це вони, типу, що у них камера настільки класна. Що, типу, як об'єктив наче прицепив. Nokia якась кожана така, десять тридцять. Lumia. А, кстати, в тому періоді часу оці телефони з цим Windows встроєним, не люди не зрозуміли. Тому що тоді було чітко розуміння Android і чітко розуміння айфоновських е, iOS. А оце Windows штука така, що тоді була, е, вона була не всім зрозуміла. І оці такі квадратні менюшні фішечки, які треба було нажимати, переводити, міняти позиції, збільшити, зменшити, люди не цінили цю технологію і так, Nokia чи про компанія прогадала це все. Так, п'ять причин е, не користуватися мобільними телефонами в автомобілі. Ага. Така статтєшка, стаття написана. За G P S-навігацію, за відеореєстрацію, проти розход акумулятора, розхід, проти безпека, за точний спидометр. Он такі приложення, кстати, були. О, у мене колись історія була така. В автомобілі моєму, який я купував колись, польському, типу нерозмитненому, у ньому не, не працював спідометр. Це у товариша перекупляв цю машину, а потім змінив. І там спідометр не працював, я в телефоні включав цю приложуху. Це вже був рік, напевно, вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий, коли купив, це вже якась там машину, по рахунку не пам'ятаю. І я їздив з приложухою спідометр і дивився, якою я швидкістю їздив. Ну, щоб не перевищувати. Так, за еф ем-передатчик. Проти фіксації телефона, проти затрати, за дзвонки, е- дзвінки і проти, проти щось, коротше, незрозуміло. В тренді. Так, це обговорюються якісь аплікації, знову ж таки, які завантажують.
Історін. Про історію? Типу історію вивчати таким образом. Незрозуміло. Продажна Nokia. А, ось, о, да, ось той період, про що я і говорив. Бачите, в дві тисячі сьомому, дві тисячі восьмому, наскільки була популярна і оцінювалася компанія Nokia, і в дві тисячі тринадцятому році компанія майже, ну, нічого не коштувала. Ну, типу, тоді, да, цей період був, що вона вже йшла до банкротства, чи як це сказати точніше. Престижний смартфон. От мені не подобалося того часу, що дуже сильно всі пихали оцей смартфон Prestigio. дві тисячі чотириста, бачите, прям про нього тут ціла стаття, Prestigio Multiphone п'ятдесят сорок чотири, е, пишете дві сімки, е, ось показується програма, наскільки він продуктивний, бачите, тип, типу друге місце займається, що тільки там потужний на той період був. Ну, таке, піхалово людям було того телефону. Е, металичний гігант. От Lenovo тоді, що, що мені подобалося того часу, звісно ж таки, це компанія Lenovo. Вона була така, типу, на підйомі, і ноутбуки, і планшети, і телефони, але телефони виділялись реально. У мене був водонепроникний, що, в принципі, в той час виділяло телефони компанії Lenovo серед других телефонів. І ось тут металевий, реклама металевого за чотири тисячі п'ятсот гривень. Такий досить цікавий дизайн. І бачу тонесенький такий, але я його, цю модель не бачив, це Lenovo ка дев'ятсот. Не користувався, в моєму оточенні не було, але цікаво було б її поклацати. Можливо, в майбутньому колись із клацальних дешевих телефонів, ну, плюс-мінус, я перейду на якісь тогочасні сенсорні телефони і буду огляди показувати їх. Було б цікаво теж про ці телефони поговорити. На даний час стільки телефонів, стільки цікавих історій. Особливо для мене було цікаво дізнатися про деякі історії, спойлер на майбутній огляд Nokia одинадцять два нуль, в якому я розкажу а, цікавий міф про той телефон. Хоча він клацальний, звичайний чорно-білий телефон, але там є, є ще про що поговорити. Тому чекайте цей огляд і підписуйтесь, і лайкайте цей канал. Так, знову ж таки, статті.
Камера. Камера, ось Samsung, бачите позицію. Результати тесту е, ну, продуктивності телефонів. Samsung Galaxy S чотири е, стоїть на першому місці, потім H T C One X, Asus Transformer Prime T F двісті один, Motorola, потім опять Samsung йдуть. Ну, Samsung були тоді супер популярні телефони. Apple Soft. О, це ціла стаття про Apple телефони. Ну, не, не телефони, а софт, перепрошую. Так, а що тут такого? Game Player. Що це таке? Ну, типу, це що? Не зрозуміло. Це програма, щоб в ігри грати, я так зрозумів, на телефоні. А це що? Для... Програма для видалення дублікатів контактів. Якась дивна програма. Чесно кажучи, е- що тут ще такого цікавого? Так, якісь паролі. Таке, е, програма е, кращий утиліт для блокування запуску аплікацій. Якась дивна, я чесно. Е, цікава головоломка, е, котрій необхідно побудувати якусь там предмети, щоб всі збить бочки, типу. Ну, типу, гра якась чи що. Якась, ну, таке, чесно кажучи, цікаво, нічого не побачу. Не знайомо. Windows Phone. А тут приложуха і аплікації на Windows Phone. Гра якась. Тоже гра. Ну, це для спортсменів Runtastic. Хороша програма, колись користувався, коли я займався бігом. Бігав по п'ятнадцять-двадцять кілометрів за один раз, то вона чітко прописує е, спалені калорії, скільки часу, карта промальовує твій маршрут. Дуже класна програма. Це Best Android Soft. Аплікації на Android. Ну, Android в того часу насправді по програмам дуже сильно йшов вперед. По-перше, е, сумнівні програми всі встановлювалися на Android, а iPhone блокував. Тому iPhone в цьому плані програвав дуже сильно. І На Android більше програм тоді з'являлося цікавих, тестувалися там, коли набрали вони певну популярність, авторитетність, тоді це все з'являлося вже в цих iOS-ках на iPhone. Тому Android був таку в пере-, ну, в популярності був серйозній так. Ну, типу, на нього було простіше щось знайти. Так, Java Hot Hit. Це ігри на Android. Чесно кажучи, всіх, що я тут бачу ігор, не одну не грав. А, ще класно писали, бачите, скільки займає ігри. Тоді ігри займало нуль цілих три мегабайта. Зараз пабг займає півтора чи два гігабайта. А, ну і гра класна і популярна на телефоні. А тоді, бачите, там нуль цілих п'ять мегабайт, нуль цілих два мегабайта, нуль цілих один взагалі. Такий був період. Калейдоскоп сайтів. О, тут про сайти якісь говоряться. Досить популярні, да? Які були на той період. От стоп-кадр робите і дивитесь. Е, так. Помічник спеціаліста, відповіді на питання читачів. Якось люди так писали, що їх цікаво. І тут їм відразу відповідали.